Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Два тижні проминули ну дуже швидко, і зараз я поділюсь, чим я займалась всі ці два тижні. Перш за все, хочу поділитися своєю готовою роботою. Як я і казала в минулому відео, що маю плани зв'язати шкарпетки веселенькі і з цікавою ідеєю. І ось ця парочка перед вами. Це в мене шкарпетки з ось таким прикольним руликом і також резиночкою. Е, в чому полягала моя ідея? Моя ідея полягала, наче ви в шкарпетках, е, в білих, таких гарненьких, а на верхніх шкарпеток е, такі кольорові. Тож, ось ці шкарпетки я в'язала з пряжі Опал, саме ось ці кольорові. О, до речі, хочу вам поділитися, що в мене ось таке, не знаю, наскільки це видно, ось тут я пустила виворітній ряд, щоб позначити носочок. Хотілося додати ще чогось цікавенького в ці шкарпетки, і е, вони в мене ось такі вийшли. Так, давайте тепер детальніше, з чого я їх в'язала. Я в'язала їх з пряжі Opal Holidays, колір номер одинадцять двісті сорок два. Е, ось така неймовірно гарна пара. Такий колір, він такий прям дуже життєрадісний. Мені саме хотілося чогось такого дуже життєрадісного, змінити, е, не знаю, фарби, які я бачу перед собою, і е, я від... <laughs> не дивитися на сірий комп'ютер, а дивитися на ось такі неймовірно райдужні шкарпетки. Давайте я зніму їх з блокаторів і покажу, які в мене, в мене гарнюні вийшли. До речі, вже в мене починається тріскатись блокатор. Якщо видно, ось тут по п'яточці, потрібно буде його зачистити і пролакувати. Але е, до цього я дуже була ним задоволена. Так, і давайте знімемо з другого. З другого в мене проблем немає. Так, ось така гарна в мене вийшла пара. Я в'язала їх на розмір. Так, це в мене розмір М, значить це тридцять сім тридцять дев'ять. Такі шкарпетки, вони мають достатньо класичну для мене схему. п'ятнадцять рядів резиночки. Після резиночки я зробила один рядочок лицевий, щоб легше було під'єднати рулик. Рулик я завжди в'яжу шість рядочків і сьомим приєдную. Далі після цього, це начебто я зробила резинку, бо класично я в'яжу резинку п'ятнадцять рядочків. Далі після цього я зв'язала сорок п'ять рядочків пагомілку, двадцять вісім рядочків стінки п'ятки. І після того, як я підняла петлі, було в мене сімдесят рядочків до закриття. Це в мене такий ось класичний рецепт. З класичного це в мене шістдесят петель, класичні спиці два двадцять п'ять. Єдине, що в цьому, цей виріб я в'язала на нових спицях. Зараз я про них детальніше розповім.
Е, стосовно білого, я точно не скажу, е, що це. У мене ось залишився ось такий моточок. Е, по зовнішньому вигляду я думаю, що це Alize Comfort. Це точно не Artisan, бо я не купляла Artisan, а Comfort у мене був біленький. Дуже подобається мені, що та, що та нитка. Опал — це, як знаєте, прям стовідсотковий мій фаворит. Надійна пряжа, вона, правда, гарно носиться. Я в'язала своєму тату, татові, я в'язала своєму татові, здається, в позаминулому році пару. Він носив її кожен день, і вона стерлася лише за, ну, стерлася за, за холодний сезон. Я в'язала її, щоб він носив взуття, і він таки носив взуття, тобто він кожен день він вдягав ці шкарпетки на роботу, і там, там в, в кедах, та ні, не кеди, це був серйозне зимове взуття, він в них ходив, і вони досить довго проносилися. Свої я ніяк не можу зносити, тому можна сказати, що якщо у вас багато пар шкарпеток, ця пара буде, ну, багатовічною. <laughs> Так, е- давайте розповім вам про цікаві спиці. Я дуже-дуже давно ходила, милила очі, придивлялася, чи купити, чи не купити. Е, дивилася, що деякі дівчата їх полюбляють, і я нарешті придбала собі спиці. Це е, від Knit Picks, ось такі е, гарні зеленькі спиці. І хочете знати, який прикол? У мене немає поблизості е, нормальних спиць, ну, звичайного розміру, але це спиці дванадцять з половиною сантиметрів. Я ними дуже сильно задоволена, але вже сталася неприємна пригода. Я коли їх відкрила, лише розпакувала пакуночок, я дивлюсь на них і така подумки собі, я навіть вголос це не сказала. Ох, які ви гарні, буде дуже шкода, коли ви зламаєтесь, я буду дуже за вами сумувати. І знаєте що? Я в цей вечір сіла в'язати, я в'яжу, і в мене просто в руках розламується одна спиця. А їх тут в наборі шість, дякуючи виробнику, що не п'ять, і я не в перший же день зламала всі ці спиці. Але я була, ну, дуже засмучена, бо все ж таки спиці, ну, такі гарнюні, такий прикольний колір, такі вони всі е, гарні за відчуттями. Не розумію, чому виробники не роблять такої довжини. дванадцять з половиною мені здалося ідеальним розміром для шкарпеток. Я бачила, мені здається, у Хай-Хай є вкорочені, але вони там чи десять, чи щось такого сантиметрів, але ці були просто неймовірно класними. Е, так, що я зробила?
<laughs> Я пожалілася своєму хлопцю. Він пішов, знайшов е, суперклей, наклеїв. Так, ще потрібно нормально відшліфувати, бо в мене, ну, я роблю завжди гель-лак, і в мене навіть немає пилочки вдома. Потрібно придбати пилочку, але ось так руками я наче зараз не відчуваю, яка з них поломана. Е, спиці е, трошки, ну, та поломана чіпляє. Я зроблю все, що від мене можливе, щоб е, дати їм другий шанс цій спиці і продовжити ними користуватися. Бо вони такі класні, ну чесно, дванадцять з половиною сантиметрів, це просто ідеально. Я, якщо чесно, не розумію, як люди можуть в'язати на двадцятисантиметрових, бо мені чим воно менше і комфортніше, плюс менше потрібно перетягувати, менше потрібно підштовхувати наступну спицю. Я дуже сильно задоволена. Вони продаються в Україні, лише, як я зрозуміла, в одному магазині, це Wanted Wool, і всім рекомендую їх придбати, поки є можливість. До речі, не було два двадцять п'ять в п'ятнадцять, тому я звернула увагу саме на дванадцять з половиною. І це був просто меч. Я закохалася в ці спиці. Хочу тепер собі... Е, а на що мені ще? Просто хочу собі ще купити набір, щоб розуміти, що якщо вони зламаються, в мене буде чим їх замінити. <laughs> Ось так. І я не могла замовити лише одні спиці, знаєте, це ці шопінги, коли до безкоштовної доставки залишилось там, не знаю, <laughs> тисяча двісті гривень. <laughs> Шуткую. Тому я замовила собі ось такий прикольний органайзер. Це знову Muud. Я поповню свою колекцію. Ем, хочеться зараз накупитися і мати все, бо воно не стає нічого дешевше. Так, це в мене органайзер для бамбукових спиць. Ось так він виглядає. Такий гарний, гарний, дуже зручний. Тут така кишенька зручна для зберігання тросиків. А на зворотньому боці кишенька, я тут зберігаю коннектор. Я собі обґрунтовую покупку органайзерів тим, що я таким самим чином себе лімітую. Все ж таки, у мене не було місця, де зберігати ці бамбукові спиці, і мені все одно потрібен був органайзер. Тут же я вирішила для себе трошки вкластись грошима, бо це все ж таки гарна якість і все таке. Я зараз з голови не спам'ятаю назву, але можу вам його рекомендувати. Якщо у вас небагато спиць, А саме в цьому наборі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім місць. Але хочу одразу зазначити, що ось тут справа перші дві комірки достатньо тоненькі, а ця вже більш товща, остання. Тому якщо у вас є не влаштовані спиці, без місця, і ви задивляєтесь на цей органайзер, можу вам його рекомендувати. Справді, він гарний, гарної якості, в ньому достатньо місця для невеликої колекції спиць. І якщо ви себе лімітуєте, то це добре, бо, наприклад, в цьому наборі, те, що я замовила чотири спиці, тобто я можу дозамовити, наприклад, ще менший набір і все. Тобто в мене буде повністю укомплектований набір бамбукових спиць від Seeknit і в ось такому гарному, дуже мінімалістичному чохлі. Мені не подобається все, що робить Knit Pro, бо це щось зовсім не мого стилю, не мого формату, а ось Muud – це прям ось ця скандинавська мінімалістичність, мені вона дуже подобається. Якщо чесно, я коли там щось роблю, наприклад, вдивляюсь якийсь там ремонт в цю кімнату чи в іншу, ви бачите лише диван, але, знаєте, це найакцентніша штука в цій е, кімнаті, бо все інше, воно все таке ніжне. Е, якщо чесно, я надихалася саме скандинавськими дизайнами, скандинавськими рішеннями, е, але більш в мінімалістичну сторону, бо все ж таки інколи вони заігрують, <laughs> заграються в цю свою е, хюге, лагом і всяке інше. Тож, якщо ви реально задивляєтесь на цей органайзер, він є майже вдвічі дешевший, ніж е, мій великий Стокгольм. Можу рекомендувати, справді можу рекомендувати. Е, в магазині Wanted Wool вони зараз, здається, були в наявності, коли замовляла, точно були, але в мене він вже майже два тижні, тому так. Гарний, справді гарний органайзер, швидка доставка у магазину і е, передаю вітання <laughs> е, власниці магазину, вона казала, що вона дивиться моє відео, тому передаю вітання. Дуже дякую за такий гарний асортимент, бо все ж таки не дуже в багатьох магазинах можна купити Muud, а про е, Knit Picks, про ось ці неймовірні спиці е, так зась. Вони є лише, лише, лише в тому магазині. І наступне. Ви спитаєте: Лєра, а чого в тебе ось тут пропущено? А чого пропущено? Бо я нарешті почала в'язання. Е, це плечовий виріб. Я про нього думала давним-давним-давно. Е, ще додавала його в відео про плани на двадцять п'ятий рік і Розказувала, що я хочу зв'язати. Я хочу зв'язати ось такий кардиган. Це кардиган Eva з описом Petite Knit. Мені він подобається, мені подобається, як саме дівчата в ньому виглядають. Я походила по хештегу, ось зараз додаю вам всякі фотокартки. Він гарно, справді гарно виглядає. Мені подобається його оверсайзність, і я для цього мала пряжу. Зараз покажу, з чого я його в'яжу. Я в'яжу його з ось такого твіду. Він називається твід Пазлігео, виробник Міліфілі, і склад в нього шістдесят відсотків вовна, двадцять відсотків віскози і двадцять відсотків поліамід. В ньому триста вісімдесят метрів у сто грамах. Я в'яжу його не в одиночку, а в'яжу ще в два складення Папі Фабіо Дороті. Ось цей твід я купила в магазині Нітки, це Дніпро, і це мій улюблений вул-експерт. Про Дороті. Дороті дуже гарна пряжа, я її обожнюю. Це м- мікс мериносу з кашеміром. Тут дев'яносто мериносу і десять кашеміру. Колір просто бомбічний. Чи замовити собі ще і зв'язати якийсь светр з нього. Дуже мені подобається цей колір. І дуже мені не подобається ця пряжа. Давайте детальніше про це розкажу. Ця, давайте я її ось тут оставлю. Ось ця твідова пряжа, вона моя перша в колекції твіду, прям такого твіду-твіду. І я не знала, що очікувати. Я знала, що вона буде косити, сподівалася, що не сильно, але все ж таки я це побачила. Я зв'язала досить багато зразочків. Зараз в мене залишився лише цей ось один, і я не знаю, чи вам видно внизу, ось до чорного маркерочку, я в'язала з підлоги, твід стояв на підлозі, і чи я себе накручую, чи дійсно він там сильніше косив. Згодом він перестав так сильно косити. Мені дуже подобається, як бачите, змінився колір. Хоча наче здалеку не так це все помітно, але колір змінився в кращу сторону. Я хотіла його більш так засинити, зробити більш синім, там блакитним. І ось такий в мене зразочок вийшов. Так, спочатку я спробувала зв'язати. По метражу я так порахувала з тим, що в'яже petiteknit. Я порахувала, що мені потрібно в'язати твід два складення. Можливо, тому я й замовила його так багато. Я замовила аж шістсот грамів. Що мені тепер з ним робити, я не в курсі, бо зв'язати з нього не дуже сильно хочеться на майбутнє.
Я спробувала зв'язати в два складення. Це вийшла прям, прям така, знаєте, шуба, прям аж дубльонка. Мені це не сподобалось, я захотіла більш легшого полотна і переробила це. Я зв'язала цей зразок, так як і в'яжу, почала в'язати кардиган, це одне складення твіду і дві, два склади Дороті. Ох, як той твід мучить мене. Він в мене ось так, я взяла коробку, проштрикнула <laughs> палкою. Це в мене іграшка від кота, і він інколи приходить такий, типу, а на що ти забрала мою вудочку? Я не розумію. Але так, навіть котова іграшка в цьому приймає участь. В коробку я вставила довгу палку, і на цю палку я вдягнула бобіну. Тобто вона отак от розкручується горизонтально. Трошки стало легше, але він сам по собі, ось нитка, от вона як-то якось, якось наче крутиться. От зараз вона виглядає ровною, ну прям така рівна, нормально все з нею. А як трошки ти її пов'яжеш, вона отак от, отак от якось скручується, закручується в якісь отакі ну, незрозумілі е, скрутки і тягне за собою е, Дороті, прекрасну Дороті, з якою я вже працювала, я її знаю, вона нормальна, від неї можна що очікувати, вона така стабільна для мене. А це чудо в пір'ях, чесне слово, чудо в крапинку. Е, давайте я вам покажу, що в мене на, на зараз готово. На зараз я вже зв'язала ось такий клаптик. Давайте покажу, як виглядає зі спинки. Звісно, воно не буде так виглядати, бо по висоті ось ці лінії, це діагональне, європейське плече, чи яке там воно, воно трошки завалюється і буде десь плюс-мінус ось так. Вверху, якщо вам видно добре, я відпарила, ну десь там, не знаю, сантиметра три я відпарила, щоб подивитися, все норм чи не норм, а внизу ще не відпарювала. Колір наче гарний, але ну, я не впевнена. Не знаю, щось, щось він якось навіть досить брудний чи що. Він мені, здається, пасує, такий колір я люблю, але ось твід мене, не знаю, засмучує чи щось таке. Я, звісно, продовжу в'язати, бо якщо ця кофта, якщо цей кардиган, давайте називати його нормальними словами, не знецінювати його, якщо цей кардиган мені не сподобається для того, щоб носити на вулицю, нічого страшного, він якраз таки замінить мій незрозумілий гірчичний е- шампань. Ось тут ось так прикольно вив'язується плечико. Не знаю, чи це видно, чи це ні. Ой, сонце зайшло, стало якось сіро. Е, вив'язується плечико. І Я дуже сподіваюся на В Т О, бо реально твід, ну, це лише після одного відпарювання така різниця. Ось тут і там нижню частину. Видно різницю. Е, так, втратила всю думку. По, по, по поличкам. Починаємо. Е, я в'яжу його на спицях номер чотири, бамбукових. Завдяки цьому, завдяки саме бамбуковим спицям, мені вдається в'язати його без рядності, бо я маю рядність в ось такому поворотному полотні. Мені подобається, подобається в'язати з бамбуку. Зараз у мене якийсь такий період, хочеться щось такого в'язати. Дякуючи е, погоді, на вулиці достатньо холодно, і я можу в'язати його. Е, можливо, я навіть його і літом зможу в'язати, хоча, знаючи наше літо, це вже буде складніше. Конструкція цікава, така вона м- не складна, вона прям зовсім-зовсім не складна. Якщо в манди потрібно робити е, там німецькі вкорочені ряди, то ось тут е, нічого. Хіба що складного це петлі підняти, але в мене вони вийшли піднятися з першого разу. Якщо ви вже в'язали ось такий Eva кардиган і маєте якісь свої, е, не знаю, рекомендації, можете залишити мені, бо я розумію, що цей кардиган не стане останнім е, Єви кардиган. У мене трошки гіперфіксація на в'язання одних тих самих описів, тобто в мене два шампань-кардигани, два Monday светри. Я люблю робити помилк, роботу над помилками, тому цю Єву кардиган, цей Єву кардиган я зв'яжу ще раз, сто відсотків. Можливо, я зв'яжу з якогось трендового кольору. Е, рожевий не хочу, але мені здається, ну, не дуже він той трендовий, але добре, він класичний, класичний. Хочу собі червоний, червоний кардиган. Але потрібно обрати правильний червоний для мене і зв'язати. Так, це все, що я в'язала за ці два тижні. Е, я не знаю, це, в принципі, я задоволена роботою. Полотно мені подобається. Воно таке легеньке, демисезонне, і якщо навіть стане, ну, стане тепло, то по вечорам, такі, знаєте, я живу, у мене недалеко річка, я можу виходити до річки, до набережної, і мені буде, ну, ввечері, накинувши кардиган, буде дуже прикольно. Хоча б комари не будуть кусати. Але так. Я закохана в такі сині кольори, сині кольори, в такі прям, прям воно таке все моє. Цей синій диван моє. Дуже люблю синій. Е, у мене також <laughs> знову гіперфіксація на ньому. Тож, я поділилась з вами своїми готовими роботами, а це одною готовою роботою, шкарпетками, які піднімають всім настрій, мені так точно, моїми новими фаворитами, ці спицями Knit, Knit Picks, Knit Picks, так. Е, реально, от справді, якщо у вас Є зайві там скільки, триста шістдесят гривень. От прям рекомендую спробувати їх. От, от вони класні. І ця довжина мені дуже подобається. По-перше, вони дерев'яні, не бамбукові. Е, тобто вони не будуть прям так сильно стиратися. По-друге, вони такі гарні і вони такі зручні. Тому завітайте в магазин Wanted Wool, подивіться, придивіться. Е, <laughs> бо я ще замовлю, чесно, я ще собі замовлю, щоб в мене були, ну, трошки згодом, але щоб в мене було достатньо цих спиць. У мене вже немає комірок, вони якраз таки були на одну вільну комірку в моїх е, органайзерах зі спицями для шкарпеток. Тому, типу, це все, стоп. Шкарпеткові мені не потрібні. Хіба що щось продавати або, там, не знаю, ламати мої бамбукові. Це я шуткую, <laughs> звісно. Так, е, це все, що я вам хотіла показати. Свою процес, свій процес, свій Eva кардиган я показала. Сподіваюсь, в наступному відео вже буде більше. Я хотілося б за два тижні точно розділити і пров'язати трошки. Пряжі в мене багато. Спробую зв'язати довгенький кардиган. Я зазвичай в'яжу їх більш такі кроп. А це я хочу зв'язати, щоб він був до середини бедра. Мені здається, це буде досить гарна така довжина. Тому ось. Шкарпетки показала, спиці показала, органайзер показала, Єва показала, все показала. І тому бажаю вам всім гарного тижня. Сьогодні, е, ну, коли вийде відео, це понеділок. Е, сподіваюся, він був для вас легким. І на цьому тижні, ну, він буде для нас простішим. Давайте скажемо так. Е, вже на цьому тижні буде зміна місяця. У нас буде травень. Ого, уже травень. Тому так, це все, що я вам хотіла показати. Якщо, як то кажуть, stay tuned, або застава-, залишайтеся на зв'язочку, залишайте свої коментарі, а може щось у вас цікавого є на спицях, цікаво почитати буде. Я відповідаю на всі коментарі. Якщо у вас є чим поділитися, поділіться. Ось, бажаю вам всім гарного дня, тижня, гарної, гарного часу доби і бережіть себе і не забувайте донатити. Всім гарного дня, до зустрічі!